Всім привіт, з вами wengelbi_dron. Сьогодні у нас друга серія по проходженню Майнкрафта. Набираємо два лайка, та виходить нове відео. Ця серія записується сьогодні, і сьогодні вже через буквально 2 часа вона вийде. Хто хоче, у нас набираємо швидше 10 підписників, там я, може, розіграю один запис ролика з мого з мною. Ми будемо більше всього, що балакати через Discord. Кстати, вписуємо никнейм пригласившего wengelbi_dron на Хазан Онлайн 9 сервер. 11 сервер Радмир РП. І я може даже зроблю рефералку. А именно за бонус код, за мій Венглбі, вам буде возвращатися сума, а именно 70, 60 тисяч. За введення промокода Венглбі. А також, думаю, в будущем адміністрація цієї дуже доброї, такої хорошої гри, як Hustle Online Redmi RP, видадуть мені мій же промокод, а именно Венглбі. Кстати, ребята, хто хоче, можливо, я начну якось розігрувати, там, наприклад, запис ролику зі мною даже на ваші канали. І вже я думаю над первим таким можливим розіграшем. Це буде розіграш на 10 підписників. І моя цель до мого дня народження набрати 10 тисяч підписників. Прижимаємо всі лайки, лайкосики, гукаємо своїх друзів. І на 10 тисяч підписників можливий кавер від мене. На пісню, яка буде вибиратися в коментарях вами, не мною. Кстати, хто хоче, може писати в телеграм-канал, який є в описі. Я ще можливо добавлю його в ролику в описанні ролика буде надпис мого телеграм-каналу, який і туди можна вже писати. Туди підписуємося. Та якщо коли там буде А також думаю про розіграш таких маленьких розмов зі мною. Именно, ну там, типу це більше як бытовуха. Сьогодні нам треба достроїти дом, а именно зробити пол та кришу і вікна. І почати строїти ферму, а именно ферму курятини, овчатини та говядини. У мене поламалась кірка, це все нормально, надо всего лишь. Пишіть у коментарях, в кого як справи. Коментарі, я думаю, зроблю доступними для всіх. Це любий з вас, любий просто, хто захоче, може написати хештег Wengelbi, і буде йому доступне Wengelbi_dron. І я буду уже цю суботу, либо там неділю, коли буде 2 лайка, я не знаю, коли ви наберете їх. Буде. Я може запишу ролик там, де буду дивитися, вписувати хештег wengelbi_dron і дивитися відео, які виложили ви під цей хештег, та пролайкувати всі відео, які будуть в тому списку. Да, в мене кірка поламалася, що робити. Кстати, можете писати в коментарях якісь ідеї для цього міра. І думаю, можливо, вже потім, чи в слідуючому ролику, коли ми чуть-чуть розів'ємо цей мир, зробити таку штуку, як ваші нікнейми будуть просто в. Буде отдельна стінка підписників, де будете ви, ваші нікнейми. Хто хоче, то давайте хтось напишіть, будь ласка. Це ж я не знаю, що це ж рід вонючий. Здорово, чіпалахи. Тебе ще замочу.
Сейчас вернемся, я потеряв все, блин. Блин, целый настоящий. Кстати, хлопці, хто любить там, ну, і хлопці, і дівчата, хто любить блінчики в реальності? Я їх люблю. Ну, блінчики це більше як така там до чаю. Кстати, напишіть, хто що любить. Коментарі будуть доступні в ближайшу годину, там дві. Після публікації цього ролику, ролик буде виложено завтра в десь примірно там часа з 10 до 12 вечора. Ось, 11, з 9 утра до примірно десь, да, десь так. І там, наприклад, якщо я вилажу в 12 дня, то вже до 2 буде доступні лайки від мене на ваших коментарях. Пишіть коментарі, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал wengelbi_dron. Хто, кстати, хоче, щоб був доступний live формат. Live формат. Объясняю, що це за штука, така штукенція. Це така штучка, там, де я, наприклад, там читаю ваші коментарі та записую відео з веб-камерою. Ну там з телефоновської. І напишіть мені хтось в Телеграм, як робити там одну штуку. Напишіть, хто знає. Хто, можливо, хтось там якийсь починаючий блогер, який більше підписників, як і у мене, це не реклама. Рекламу, можливо, я ваш просто там, наприклад, вставлю хештег там wengelbi_dron, як у мене, тільки я вставлю ваш хештег в ролик. І у вас буде доступно. А також думаю зробити спонсорку. Объясняю для тупорилих. Для тупих людей, що таке спонсорка. Це там, наприклад, ви получаєте якісь там скіни, якісь там наклейки, наприклад, там читання ваших коментарів будуть відмічатися. А ви за це платите бабло. Можливо, даже я зроблю таку штуку, але надо 1000 підписників. Зовіть своїх друзів, щоб вони підписувалися. Та на там якісь количество будуть розіграші. Буде продумана програма, можливо, і даже создання свого дискорда топового. Задовбали, а немає, вони мене. Ай.
Так, щас я. Кстати, пишіть ідеї для нашої будівлі, на нашого такого дома по захисту від таких приблуд, як зомбі та другі недоублюдки. Ну, типу, зомбі то ще ладно, там можна вирити якийсь ров біля цієї бази, а також як можна швидко вирівняти поверхню без команди fill. Ой, да, по-моєму, fill, fill, ой, fill, риска 30, риска 30, риска, риска 30, риска, риска 30. Air, да, він удаляє блоки, але не він викапує ще й плюсом.
Гуляю з телефона, хто знає якийсь там, наприклад, мод на копалку, яка нормально копа. Як у вас справи? Кстати, хто хоче ролик по хас, там я розвиваюся. Всім пока-пока. Следующая серія через ваші два лайка, та я приходжу додому, бо я не дома. І приходжу додому та записую ролик для вас, мої любимі підписники. Не забувайте про вподобайку та коментарі від вас. Мені приємно, а для вас це быстро та просто.